Давай. Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Зараз ми будемо висівати нашу останню діляночку з соняшником. Це демо-ділянка. У мене буде тут висіяно три гібрида. Це в мене буде тут Саксон від компанії Elite-Select. Це в мене буде соняшник Неймар Плюс, Артагра від компанії AGRO-SEEDSE. І також буде соняшник від компанії DeMarcus Флокі. І так, я зараз покажу вам поле, вийдемо. Дуже сильний штормовий вітер у нас на Одещині вже третій день. Ось так підготовлений фон поля. Як ви бачите, тут чистенько. Перед культивацією за десять днів тут була проведена гліфосатна обробка. Спочатку думали, що посіємо так напряму. Е, зайшли, дали дві з половиною літри гліфосату. Е, так прижала, тут проблема була з берізкою дуже багато її, і її повністю не убрали, вирішили ще зробити культивацію. І тут, в общем, класична технологія посіву. От, буквально два сантиметри ми знімаємо землю суху, а далі у нас все волога земля. А ось зараз напроти перейдемо, я покажу поле. Тут сіялось воно дуже рано, і тут уже у людей друга пара листків іде на соняшнику. <clears throat> Бачите, ось такий соняшник. Тут, як бачимо, посіяно комплексом. Тут не точний висів. Де, бачите, де воно може отако кидати. По дві, по три, по чотири. Але також нічого. Ждемо трактор. Трактор у нас буде сьогодні сіяти, е, трактор John Deere, сівалка Вадерштад. І так, друзі, розпочали сіяти останню демоділяночку, і в мене позаду мене три гібриди показую. Це гібрид Флокі від компанії DeMarcus. Це у нас гібрид Неймар Плюс від компанії Артагра AGRO-SEEDSE. І це у нас гібрид від компанії Elite-Select Саксончик. І ці три гібриди ми висіваємо на даній демоділянці.
Семечку протравили і назад запакували в мішочки. Так, давай он з Демаркуса начнем.
Ты тоже забрать? Давай я заберу.
А їх три ось, по три. А ну держи. Опачки.
Так. Это что, одновременно сливать по сім? Як?
Зернишко крупненьке, да? Так, це протравили зернишко інсектицидом Кайзер, якщо я не ошибаюсь. Отак от. От жучків.
Что мне делать, Вовчик? Я не знаю. Что за тебе? Иди сюда. Та закривайте ці окошки. Окошки ці? Ну, нижні, да.
Де? Оце сівалка з електронним висівом. Ось ось зерно як падає. Бачиш? І що, дивимося? Чотенько.
Да, так, да. Ну,
Бачиш, як вона дала його?
Да, да, прорізала туди і походу.
ти мені уже. У мене втрати, наверное.
Пиздец. Прям, опа.
О, во.
Бай, воно геть во влагу ложе, бачиш?
Во. Да, да, диви, чотенько.
Вот, вот, вот.
Так, що у нас вот?
Да.
Да, там вот, вот. Ну, отлично, це получается три і вісім на метр, що тут, що десь так.
Ну, во влагу ложит пиздец.
Да, воно все во влагу. Ну і влага є, і во влагу ложе. Висіваємо п'ятдесят одну тисячу, це десь там три і вісім на метр. Ложе отлично.
Та маркера цим через комп'ютер іде?
Ну це що йде? Вся, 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 вся те саме.
Ема.
Це слажується сівалка. Вот эти функции. Вот эта функция должна вона слаживаться и разлаживаться.
Оба. А, разлаживает.
На автоматике. Вот опустив, подняв, правый, левый.
А.
Но почему-то вона це надо специалиста по цьому.
Mm. Короче, все через компьютер все слаживается, разлаживается, це вам не на М Т З работать.
Воно показує кожна секція, сколько э, висіває.
пятьдесят четыре, сорок девять, да, да?
Да.
То есть прыгает. А за якой, сколько це ми за десять ходим, да?
Сейчас вот, вот скорость.
А, десять, десять и два, десять, да.
Надо было гектары скинуть, не сбросить.
Ага.
Показывает, сколько, сколько высевает каждая секция. Э, показывает, вот тут снизу показывает, если какие-то пробелы, то оно высвечивается вот внизу. Одним словом,
Весь контроль по сівалке через комп'ютер, по секціям показує висів, злажується, розлажується. Вещь. Це Kvernelend Optima, чи як вона називається?
да, да.
Kvernelend Optima сівалочка. А трактор John Deere шістдесят один двадцять п'ять М, це сколько в нього лошадей?
сто двадцать пять.
сто двадцять п'ять, да. Тихенько. Вообще, що в легковой машине? Не шумить нічого, особенно на скорости он десять кілометрів.
И воно получается, ну все, то вже там, там вибив собі точку.
Так, опре на всіх парах, видать, семена закінчуються, глянув, то їде на дозаправку семенами. Яка сімка крупна. Ось він газує. Закончились семена, походу.
Хоп, ну, можна було ще ризикувати там.
На остатку, ну вже. А, тут немає. Там еле-еле є. Тут теж.
О, бачите, ще що є десь не дорізало. Земля ось ліпиться. Влага є, поки що все добре. Там далі будемо слідкувати, як воно буде рости. І щоб була чистота на полі. Буде чистота на полі, буде якийсь результат. Так, два гібриди ми висіяли. Далі на черзі у нас саксончик. Також протравлені сімена кайзером. Це один мішочок контрольний, якщо не хватить, він не травлений вже. Будемо досівати як є, не вскривали його. І саксончик це у нас зараз буде тут по ліву сторону від балочки і доверху.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree.
Включаємо. Погнали.
Посекционно запускаємо.
Да.
Точно.
І все. Клин приїхав і все.
Ну. Ну що, друзі, останній прохід. Ось такий клинишок тут вийшов. Закінчуємо. Це ми зараз висіваємо насіння Саксон від компанії Elite-Select. Так, друзі, вже закінчили посівну. Висипаємо ми насіння, яке залишилось. Зараз наберемо Сергія Лазу, студента. Вони мали приїхати, але не доїхали.
Да, Василь.
Ще раз доброго дня.
Доброго, доброго.
Ну що, закінчили ми сіяти на вашому насінні.
Що, що?
Вже, вже говорю, якраз закінчили, говорю, сіяти, висіяли ваше насіння, говорю.
Так.
Витрушуємо сівалочку, ну все.
Все, супер, Василь.
Ждем сходів.
Че... Супер, супер, чесно, з вами душею був сьогодні на полі, тому що сам цілий день сіяли, ба- батька пробували сьогодні всівати.
Ясно, зрозуміло. Ну, ждем сходи, ждем сходи.
Щоб на нас... Все, все, супер, Василь, будемо чекати відосиків якихось від вас.
Я поняв, ну, ждем на всходи тоді.
Добренько, будемо на зв'язочку. Якщо що, дзвоніть, пишіть, обращайтесь, що потрібно.
Добре, добре. Потрібен дощ тільки.
Да, добренько. Що, що?
Дощ потрібен тільки і, в принципі, все.
А що, вологи не сильно так?
Ні, ну поки є, ну, <laughs> я наперед говорю.
Ні, ну це да, дощ, дощ будемо наганяти до вас туди.
<laughs>
<laughs>
Все, добре.
Дякую, да, Василь, давайте.
Да, на зв'язку. Ну що, друзі, з посівною соняшника наразі вже на цій ділянці ми заканчуємо. Далі вже буду знімати всходи. Далі будемо працювати там гербіцидами, інсектицидами. В общем, далі буде. Далі буду показувати, як він росте. І дасть Бог, покажу вам результати, що в нас вийде на наших демоділянках. Тому, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде дуже ще багато цікавих відео. Все, всім до побачення.